Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Учасники художньої самодіяльності Дмитрівського сільського клубу міста Горішні Плавні Полтавської області здійснили гастрольну поїздку до Нової Галещини. Ведуча концертної програми від імені Дмитрівського сільського голови Антоніни Прядко, народного депутата України Костянтина Жеваго, керівництва підприємств групи «Феррекспо» привітала Новогалещинську громаду із новорічними та різдвяними святами й побажала, щоб новий рік був мирним і щасливим. А далі своїми талантами із глядачами поділилися тріо «Мальви», вокальні й танцювальні колективи «Дмитрівчанка» та «Дежавю». Довго не вщухали оплески після мюзиклу за п'єсою Михайла Старицького «За двома зайцями» у виконанні учасників драматичного гуртка сільського клубу. Новогалещинський селищний голова Світлана Самсонова, дякуючи за чудовий концерт та виставу, висловила надію на подальшу співпрацю.
Сьогодні щирі вітання з новорічними різдвяними святами мешканців Дмитрівської громади, голові Дмитрівської громади Антоніні Івановні. Щира вдячність депутату Верховної Ради Константину Жеваго, руководству Біланівського і Єристовського ГОКів, які допомогли нашій сьогоднішній зустрічі. Щирі аплодисменти, щира вдячність нашим артистам Дмитрівського сільського клубу, які сьогодні порадували нас чудовою виставою. Я сподіваюся, що наші зустрічі тільки починаються. Я думаю, що ми побачимо вас на цій сцені ще не один раз. Щиро вам вдячні. Святами вас! Здоров'я, щастя, удачі, добробуту в ваших родинах, щоб все у вас в цьому году ладилось. Дякуємо вам!
Глядачі теж подякували аматорам сцени.
Спасибі велике вам за прекрасний виступ, дуже змістовно, досконало, прекрасно, костюми, виконання, все, все дуже-дуже-дуже прекрасно. Спасибі вам, приїжджайте ще.
Получили дуже велике задоволення. Така отдушина, вообще прекрасний. Концерт був прекрасний. Всі були артисти, всі були прекрасні. Дуже задоволення получили велике. Дякуємо.
Гастрольна поїздка стала можливою завдяки ТОВ «Єристівський ге зе ка», що постійно надає транспорт для проведення культурно-спортивних заходів Дмитрівської громади.